Подібні питання цікавлять багатьох наших партнерів. Наприклад, наші партнери на близькому сході проявляють серйозний інтерес до питання енергетичної безпеки. Партнери будуть зацікавлені у співпраці з нами, якщо ми будемо готові взаємодіяти у важливих для них сферах. На завершення хочу сказати, що партнерство має сприяти виконанню конкретних завдань. Я думаю, наприклад, що якби Ріап була не просто форумом для обміну інформацією. А забезпечило б керівництво конкретною справою. Усі були б задоволені Відомо, що люди почуваються найкраще, коли в них є конкретна справа, за яку вони відповідають, рослина, яку вони можуть вирощувати, поливати, плекати її. Повота я думаю, що НАТО могла б покласти на партнерів або ріап вирішення конкретних питань, наприклад, у галузі подолання наслідків катастроф, підготовці військових в управлінні цільовими фондами тощо. Зрештою, будь-які партнерські стосунки дають нам скільки, скільки ми готові віддати. як у пісні Бітлз з альбому Ед Роуд the the to the love you make». Ти матимеш скільки любові, скільки ти віддаєш. Якщо це було вірно для «Бітлз», то мабуть буде вірним і для НАТО. дякую за увагу. Чи не могли б ви детальніше розповісти про діяльність Комісії України НАТО а також про те, які питання у цьому контексті ускладнюють двосторонні стосунки з Росією? Так, дякую, що порушили це питання. я згадував про це, але дуже побіжно. і мені б не хотілося, щоб у вас склалося враження, що ця тема для нас не є важливою. Просто важко охопити все відразу і нічого не забути. Отже, комісія Україна НАТО. По перше, вона проводить засідання не так часто, як Рада НАТО Росія. Одна з причин тут полягає в тому, що впродовж останніх років ситуація в Україні характеризується значною політичною нестабільністю. Декілька разів, як ви знаєте, змінювалися уряди, були затяжні періоди політичного паралічу, особливо через складні політичні стосунки між президентом і прем'єр-міністром. Відбувалися значні зміни в структури національної безпеки. дуже часто мінялись люди на посаді радника з питань національної безпеки. На мою думку, наші стосунки з Україною у галузі партнерства і реформування сектору безпеки найбільше потерпало через те, що українці часто ставили перед собою занадто амбіційні цілі. Немає сенсу розробляти грандіозну програму, яка не є реалістичною з огляду на наявні ресурси. По-друге, на найвищому рівні не приділяли з достатньої уваги здійсненню цих реформ. Найпростіша річ у світі це запропонувати якусь ідею, і найскладніше це ре. Реалізувати її, ми всі це знаємо. ще одна проблема в стосунках НАТО, Україна. На мою думку, полягало у тому, що ми часом поспішали перейти до наступного етапу, не виконавши завдань поточної робочої програми. До речі, те ж саме я чув від моїх колег з Європейського союзу, тобто, що Україна хоче відразу перейти до плану підготовки до членства, не завершивши виконання існуючого плану роботи. Ми вважаємо, що варто було б просуватися вперед поступово, крок за кроком, етап за етапом. Це схоже на проблему курки і яйця, як от із моїм сином. Я йому говорю, Олександр. Помий машину, а він мені тату, спочатку дай мені гроші. Е, ні, кажу, це вже було минулого тижня. Я дав тобі один євро. А ти не помив машину. Цього разу я буду розумніший. Спочатку робота, а потім винагорода». Але я можу зрозуміти і українців, які кажуть, це все правильно, але ми маємо переконати наше населення, що НАТО ставиться до нас прихильно, що у нас є перспектива, є стимул для проведення реформ. Тож тут іноді дуже важко визначитись. Але ви знаєте, що в Бухаресті альянс надав перспективу членства Україні і Грузії, заявивши, що у майбутньому вони стануть членами НАТО. Це означає, що ми маємо зміцнити нашу взаємодію з Києвом і посли країн НАТО, які відвідують Київ в середині червня, будуть зосереджувати увагу на плані заходів, що мають дати можливість Україні якнайшвидше перейти до плану дій з підготовки до членства і забезпечити виконання необхідних реформ у секторі безпеки. А це, в свою чергу, вимагає політичної стабільності. Ми, вочевидь, маємо пройти через вибори 2009 року для того, щоб повністю прояснилася політична картина. Після повітряної кампанії у Косові жартома говорили, що уявити, щоб Сполучені Штати ще раз погодилися вести війну через північно-Атлантичну Раду можна лише накурившись марихуани. В ході поточних операцій, особливо коли йдеться про активні бойові дії, НАТО дедалі більше покладається на мережу партнерства. чи не вважаєте ви, що виникає ризик того, що рішення життєво важливих питань будуть ухвалюватися не в межах належного міжнародного формату, а на основі? Двосторонніх дипломатичних відносин тобто великими державами, а потім будуть лише формально затверджуватись. На офіційних засіданнях міжнародного рівня ви фактично поставили два запитання в одному. Дозвольте мені їх розділити. По-перше, як ви розумієте, Олександре, я категорично не погоджуюсь з думкою, яку я вже чув зрозуміло у 99-му році. Нібито введення війни під проводом НАТО є неефективним оскільки усі оперативні дії потребують попереднього ухвалення на рівні комітету. І що саме за цієї причини кампанія у косові була проведена некомпетентно. Тентно і неефективно, я думаю, після будь-якого конфлікту люди схильні вірити, що можна дуже просто пояснити, чому щось було зроблено неправильно. Хтось сказав, що для будь-якої складної проблеми в світі завжди є очевидне і дуже просте рішення, і воно завжди є неправильне. Я з цим згоден. Насправді ж суть полягає у тому, що у тій ситуації. Американці не змогли б провести законну легітимну операцію, якби до неї не приєдналися інші члени альянсу. Пам'ятаєте, і так були дебати щодо легітимності наших дій, оскільки ми не мали відповідної резолюції Ради безпеки ООН. Але можу вам запевнити, якби Сполучені Штати діяли окремо без НАТО, ці дії точно не сприймалися б як легітимні. По-друге, Дехто з тих, хто висловлював своє незадоволення діями НАТО, і я знаю це з власного досвіду. Це люди, що вважали доцільним масове бомбардування Білграду і сербських територій, заселених цивільним населенням, бомбардування на штал тих, що відбувалося за часів Другої світової. Ви думаєте, ми могли б це зробити? У 21-му сторіччі можливо під час другої світової війни таке й робилося, але бомбардувати населені пункти у 21-му сторіччі, застосовувати бойову авіацію без жодних обмежень, і не тільки для ураження суто військових об'єктів мене жахає сама думка про наслідки таких дій. Тому дійсно НАТО обмежувало список цілей для нанесення ударів, і деяких військових командирів, можливо, не влаштовувало, що у них не повністю розв'язані руки, але з огляду на громадську думку і необхідні збереження підтримки наших дій міжнародної спільноти, а це мало фундаментальне значення. На мою думку, ми діяли так, як мали діяти. По-третє, як людина, яка має безпосередній досвід цих подій. Я, як ви, мабуть, знаєте, був тоді речником НАТО. Не пам'ятаю жодного випадку, коли Північно-Атлантична Рада приймала б рішення всупереч порадам військових командувачів і забороняла б їм робити те чи інше. Ми поступово нарощували інтенсивність повітряної кампанії, не переходячи звичайно до бомбардування житлових районів або цивільних цілей. Ми також підготували план наземної операції на випадок невдачі повітряної кампанії, який, на щастя, нам не довелося застосувати. Отже, я задоволений тим, що нам. Яке вдалося знайти баланс між військовою ефективністю і дотриманням норм політичної моралі, оскільки це є об'єктивною вимогою ведення війни у 21-му сторіччі. Дякуючи Богу, ми виконали цю вимогу. Я пам'ятаю дуже цікавий фільм. Туман війни з Робертом Макнамарою. Пам'ятаєте Роберта Макнамару? Усім рекомендую подивитися цей фільм. Там він розповідає про свою роль у другій світовій війні. Роль людини, що брала участь в розробці концепції бомбардування Японії. І він відверто говорить: якби ми не перемогли, нас би звинуватили як військових злочинців.